Тут нові дівчата.
Завідую дівчоночкам, які самі собі стрімлять.
Пацани самі стрімлять отак. Хуяк, опа!
Я би тупо підійшов до типа нахуй. І отак.
Я буду так чесати тобі пузо кожен день.
І кувырки робити.
А ця?
Ух, ах, ах!
О, Марія!
Єсть!
Позвони Бабуреху.
Лед! Він...
Настрій з'явився.
Я Христю на концерті бачив. Це на якому такому?
На якому?
Вона там виступала? Вона така ще артистка.
А так я виступала колись.
А що
У школі. Танцювала.
Угу. Покажеш?
Да.
Це реально? Я думала, ти типу чекаєш ту мить, коли типу тобі скажуть, покажеш, і ти дійсно його показуєш. Типу, просто в будь-якій ситуації. Блін, я повірила, що це.
Я би тупо підійшов до типа нахуй. І балоном залив нахуй! Перцовку отак, блядь! І ще ж копнув нахуй! Тупо копнув би ще, бля, його нахуй, бля, по дупі, блядь. Мені похуй. Отвічаю, залив би нахуй його, блядь. Фул перцовий балончик за 250 гривень би всіх впітав, блядь. Мені похуй, кожна гривня би зайшла в нього, блядь, в його очі, блядь, щоб він прозрів, нахуй. З перцом, блядь, червоним. Ото він би ахуєвший, бля, був. Отак, блядь. 250 гривень балон я тепер купив. Тупо такий балон купив за 250 гривень. Так що думайте, пацики, у мене перцовка при собі завжди, блядь. І я не потерплю неповаги. Підійшов до мене, криво пиздану, зразу залив нахуй. Єбане прикольно грає, блядь.
Ти чула?
Єн, підійди.
Ходімо в дім, тут якось моторошно.
Я ж можу і передумати.
Лепрекончик любить такі ігри, блядь, свічку потримати, як то кажуть. Лепрекончик любить свічку потримати, чат. Ох, блядь! Ох, блядь!
Поцілуй мене.
Ох, ебать, дяденька, ніхуя собі, блядь.
Те, що ти бачиш, здається справжнім.
Ох, ёб твою мать, брат!
Бо лепреконові чари непереможні.
Я ебу нахуй.
Єбать! Гномів на 10 тисяч уруків, блядь, вот. Нахуя, от, дивіться, блядь, гноми би були за стінами, і що вони би тут робили, скажіть? Ну що вони, блядь, мають дивитися в бетон, нахуй, у мур, блядь? Ну що тут Гімлі зараз виже, блядь? Гімлі тупо пропускає фільм, нахуй, ви розумієте? Гімлі тупо, блядь, собі своя картинка. Ну хоч би тут вирізали з бетону, нахуй, трохи, не знаю, картинку якусь, блядь, дирку прорізали, блядь, біля Гімлі, блядь, під нього, нахуй, блядь, видобали би. Розумієте? А так приходиться Гімлі АФКшить, блядь. Урухай тебе би відерку за. Урухай би у мене взяв отак. Отак би урухайчик був, отак би. Став. Отак тупо. І отак. Оце урухай би був.
Завідую дівчоночкам, які самі собі стрімлять, поставили собі свого ракурса любимого.
А пацани, як охуєнно, диви, пацани самі стрімлять отак. Хуяк, опа, все, їбать. І тут можна і кувирки робити, і отак, опа. Класно пацанам. Пацани, круто.
Досить кати. Там історія. Блін, це Петрович. У нас удома. Так хватить. А, вони вже вигадали. Ой. А я не чула звука. Я думаю, що хватить? А я думала, це театральна гра, досить, типу, а я ж від тебе втекла, <laughs> типу, я втікаю від тебе,
А, ти втікаєш?
А
Я жду, коли ти прийдеш до мене, а ти не приходиш.
В мене є проблема, в мене занадто великий пеніс, некомфортно срати на унітазі. Попробуйте срать в унітаз, а не <laughs> на унітаз. Так.
Бля, чат, одну секундочку, вибачте, будь ласка. Я всрався. Щас, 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 щас.
Я його так обганяю, типу. І підходжу, там двері закриті, а я такий. Блять! Ромчик, закрита! А ця? Блять, Рома! Ёкарный бабай, Романе! Доведеться пісять в пісюар.
Та Усач вчора на стрімі в себе дуже сильно напився. Стрімив 9 годин, а йому сьогодні до нотаріуса треба було. І його весь чат відправляв спати вже о 5, потім о 6, потім о 7 ранку. І казали, що, блядь, сука, до нотаріуса. А хто це йому дзвонив взагалі? Хтось дзвонив йому, каже, дихав в трубку і казав, що до нотаріуса тобі треба, лягай спати. <clears throat> І оце все таке.
Алло. Nyavka, це ти? Хотіла щось сказати. Анютка, нявочка, це ти.
Я полюбляю секс, кохатися з тобою. В тебе гарна зброя. Будь вночі тільки зі мною. Досить споглядати. Давай одяг зривати. Влаштуєм в ліжку свято.
Не-не-не-не-не-не-не.
Я так хочу відсмоктати.
Не-не-не.
Ах, ух, ахах, єсть, ахах.
Не-не-не-не-не.
Почав ти листування, проте я майже гола тебе турбую, і ти дивишся навколо.
Ні-ні-ні, ні в якому випадку. Бабурех!
Усамітнився в кімнаті, щоб з малим своїм пограти.
Блядь, бабурех, забери її.
Ти хочеш мене більше, ніж кістлявих тих дівчат.
Алло! Алло.
А в мене краща дупа, в мене кращі ляхи, з мене так тече, що ти лишаєшся без даху.
Алло, бабурех! Алло, бабурех! Это пиздец, бабурех, тут проблема.
Знадобиться психіатр, щоб коли піду, ти зміг сти.
Бабурех, врятуй, будь ласка.
Як можливо так торкатися, кусатися? Ах, ух, ах, ах, єсть!
Алло, Марія! Алло, Марія!
Ах, дрия, куплет.
Марія, позвони бабуреху. Ти вийдеш за мене? І вона каже: бля, я, Саша, це реально. І я такий: ну да, вийдеш за мене. Вона така: да, конечно, я вийду за тебе. Я кажу: блядь, заебись, подруга. Тому що я їбав, він здоровий, пізда. Мужики, блядь, Игорек, что ты хуесос, блядь? Я тебе говорил, что ебало набью тебе, ты уебан, нахуй. Я тебе говорил, что тебе пизда, долбоеб, блядь. Сейчас вона тебе нахуяра, вона по... Все, выскакиваешь один на один против нього сейчас. Ебашишь, короче. Не, тип здоровый, я понимаю, джиу-джитсу, там вся хуйня. Ну ты тоже, блядь, не промах у мене. Ну я ж не просто так, ты нормальна подруга. Давай, что ты, Игорь? Фу, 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 сука. Андон, сейчас тебе пиздец, я тебе отвечаю. Все, короче, виходиш один на один. Ну, якщо програєш, то програєш. Все одно. Ну, люблю тебе, мала, все одно. Типа, якщо що, ну, тільки якщо по ножам буде, я сразу кажу, я сйобую.
Ти віриш у привидів?
Танець живота? Сука, я сять хочу. Ну ладно, за це вам танець живота. Ой, блядь, наушники отлетіли.
Ну, мене більше, напевно, хлопці цікавлять.
П'ять раз було.
Нормально. Ну, діти ти, конечно, по-спортивному. Капець.
Спочатку я хочу зробити фото на пам'ять. Так. Чат. Наш перший стрімерський судак. Дивіться, який. Оп. Дивіться, які в нього плавники. Які в нього плавники. Я в шоці. Ото рибина. Ото машина. Вау! <laughs> Бляха, я прям дуже радий, дивіться, вам покажу. Хто не знає, як судак виглядає, дивіться, які в нього клики, вампір буквально, йоханий бабай. Тупо вампір. Я в шоці.
Чао? Нахуя? Слізаріо? Ні. Фірсо Фантом? Ну, така. Точно Фірсо Фантом зараз треба. Чекай, в тебе є настрій? Я гляну зараз. Зараз розумію. Ой-ой-ой. Да, є настрій, є. Є <laughs> настрій є. Це. Да, граємо в це. Клас. Лейс. З сиром. А що там був Кличко? Тут нові дівчата. Бля, все, настрій з'явився. Все, клас, проходимо.
Хотів показати, наче хуй встав, а воно в ногу впало. Блядь. Блядь. Сука, як дістать. Блядь. Спиною до стіни! Нахиліться, роздвиньте ягодиці і покашляйте. Все, сука, тепер ти в тюрмі, ти будеш моєю шлюхою. Я буду так чесати тобі пузо кожен день. Ласкаво прошу у в'язницю. Бобер. Я не бобер, я мамут. Мені похуй, тепер ти будеш бобер.
У мене класний манікюр. Одного.
Ти тупо лимон!
Ти собі?
Ти єбанута тварь!
Вирішили разом, що в мене не має бути мапи. Не має бути мапи? Ну, ми говорили, і він так подивився на мене і такий, типу, ну, ти як елітний лазальник. А я новий в цьому. Мене звати Майк, до речі. Я Нейт. Побачимось. У, каже. Я не можу. Ти блядський вафел нахуй. Сука. Заїбав нахуй.
День за днем у небі, одне відлуння сміху, попелище тихе, мені так кортить забути страх. І більш нема людей, що по землі ходили, наче без очей. Нас більше не знайдуть, поглянь на небо край, запам'ятай, забудь. Свобода навпаки, це мати сильні крила та бути сліпим. На нас пали зірки, вогні суцільні, тепер ми вільні.